Храм святителя Луки, що при Центральному військовому клінічному санаторії імені Миколи Пирогова у місті Саках, освячено дві тисячі четвертого року. Оскільки лікувальний заклад розрахований передусім на пацієнтів із проблемами рухового апарату, багатьом із них саме санаторна церква дає можливість помолитися на літургії, адже на домашньому утриманні їх нікому привести до храму. До святителя Луки хворі звертаються, мов до живого, прохаючи його молитовного заступництва перед Господом. Чин освячення скульптури звершив керуючий Сімферопольською єпархією митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар. У своєму вітальному слові владика розповів про земний шлях святителя.
Он умело сочетал и медицину, и, конечно же, служение Богу – это первое, что у него было. И он показал, каким должен быть врач. Это был врач, начиная от волоса головы и кончая мизинцем на ноге. Он абсолютно разбирался в всех вопросах, которые нужно, с которыми он встречался.
На думку керівництва лікувального закладу, скульптура святителя, як і санаторний храм, сприятиме кращому психологічному клімату між співробітниками та пацієнтами і допомагатиме останнім у боротьбі з хворобою.
Нашего соотечественника, великого гениального хирурга.
Администрация санатория, коллектив санатория уделяет много внимания духовности, поэтому, видите, на территории у нас постоянно открываются памятники. И за счет этого мы формируем психологию коллектива. Поэтому у нас люди так работают, поэтому люди у нас так хорошо выглядят. То есть без духовного никогда не будет хорошей работы.
Того самого дня митрополит Лазар освятив на території санаторію і відреконструйований хірургічний корпус. Освячення скульптури та корпусу відбувалося у рамках святкування двохсотріччя від дня народження Миколи Івановича Пирогова, хірурга, ім'я якого має Сакський військовий санаторій.